Складіть і запишіть речення. З поданих слів складіть розповідне речення. Про що повідомляється в цьому реченні? З поданих слів складіть розповідне окличне речення. Прочитайте його. Прочитайте питальне речення, наголошуючи на виділеному слові. Дайте відповіді по черзі. Я їду на екскурсію до Києва. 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 Прочитайте речення. Білий ведмідь полює на тюленів. Про що повідомляється в цьому реченні? Прочитайте запитання і знайдіть відповідь. Чи на всі питання можна дати відповідь? Прочитайте речення і перетворіть розповідні на питальні. Складені речення запишіть. У небі світить сонце. На деревах з'являються квіти.